Отже, вітаю вас, Олександра. Сьогодні у нас з вами такий ефір про прив'язаність.
Вітаю.
Так? Ми поговоримо, які його види є, так? Як формується прив'язаність, що взагалі таке і на що впливає в нашому житті.
Так, ну взагалі таку от теорію психологічної прив'язаності її ж там сформував Джон Боулбі, можна там, якщо зацікавить більше, докладно про це прочитати. І в чому взагалі основна суть? Що згідно з його теорією, стосунки прив'язаності, які сформовані у перші 3-4 роки життя, вони відіграють ключову роль у психологічному розвитку та подальшому функціонуванні людини.
Так, а пізніше його теорію доопрацьовував психотерапевт Ньюфелд, наскільки правильно я пам'ятаю. Прив'язаність, вона буває якою? Що таке прив'язаність взагалі? Це, крім того, що ви вже сказали, так, це ставлення, це стосунки між батьками і дитиною. Так? Як батьки ставляться до дитини, як вони з нею формують перші там роки життя, ставлення до неї, задоволення її потреб, так? Все це потім впливає і на самооцінку дитини, так? На її самодостатність, на її самовпевненість, самоповагу, на її почуття безпеки, на відчуття безпеки в цьому світі.
Угу. Довіри.
Так, так, звичайно. І, відповідно, формується таке ставлення, да, позитивне «я окей», тобто зі мною все в порядку, і світ окей, тобто і зі світом теж все в порядку.
Угу.
І,
Тобто прийняття ще того, що я можу бути різним, світ може бути різним, але з нами все в порядку.
так. І яка буває, які форми, які види бувають прив'язаності, так? Перше – це прив'язаність безпечна, так?
Угу.
Розкажете щось про неї?
Так, розкажу. Ну, взагалі, якщо у дитини батьки були такі, на яких можна було покластися, тобто вони задовольняли, ну, от, майже всі потреби дитини, так, то ставши дорослою, вона не боїться відмови чи близькості у своїх стосунках, так, їй комфортно зближуватися з іншими, вона довіряє як і собі, так і іншим. Так? І зазвичай така людина, вона має чесні, відкриті, рівноправні стосунки, в яких вона може рости, розвиватися, і її партнер може рости і розвиватися разом з нею. Так? І така людина, вона ефективно спілкується і вирішує проблеми, не атакуючи іншу.
Угу.
Так, тобто це, я б сказала, навіть такі от сформовані здорові, дорослі партнерські стосунки, ну от майже ідеальні, я б навіть сказала.
Угу. Угу. Так. А ще є прив'язаність амбівалентна, так? Що таке амбівалентна, така з протиріччями, так?
Так, ще є. Угу.
З крайнощами.
Угу. Так, тобто люди, у яких сформована така прив'язаність, вони більш схильні романтизувати свої стосунки, взагалі кохання, бо їм легше сформувати такий фантазійний зв'язок, ніж той, що заснований на реальності. Ну, тобто вони зустрічаються не з реальним партнером, а вони там уявляють, що він якийсь там, ну, що він кращий, так? А потім, коли оці всі шори спадають, то, ну, а як же ж так, я ніби там заміж виходила зовсім за іншу людину, чи я полюбила іншу людину, так?
Мгм.
І от взагалі люди з такою прив'язаністю, вони можуть бути вимогливими, нав'язливими, прив'язливими. Вони схильні до надмірного аналізу, до перепадів настрою. Вони бояться, що їх можуть покинути, що ними знехтують, і тому, щоб якось придушити оці свої страхи, вони часто вдаються до надмірного спілкування, так, аби, ну, контролювати, що все ж в порядку.
Мгм.
Або також вони можуть дуже ну, робити себе такими дуже хорошими для свого партнера, ну, щоб сподобатись, щоб же ж не покинули. Так? І такий тип характерний для людей, батьки яких часто були відсутні, ну, там, чи по роботі, чи вони були якось завантажені своїми якимись проблемами. Так, і дитина, ну, залишалась там або з кимось, або там взагалі одна. І люди такого типу прив'язаності, вони можуть відчувати потяг до людей уникаючого типу. Чому? Тому що з ними стосунки дуже схожі на стосунки з батьками.
Так.
Так?
Це несвідомий такий потяг, так? Мгм.
Ну так, звичайно. І ось наступний тип – це уникаючий тип прив'язаності. Так? Люди з таким типом, вони ніби нічого не відчувають, вони здаються дуже холодними, такими відстороненими. Тому що коли батьки відкидають потреби дитини, згодом вона взагалі перестає якось заявляти про себе і про свої потреби. І замість цього вона закривається і вчиться бути незалежною і самостійною.
Ну, умовно незалежно і самостійно.
І, ну так.
Так? Мгм.
Ну, щоб ніби не залежати від батьків, від того, як вони там будуть задовольняти потреби, ну ніби там я сама з усім впораюсь.
І дорослими такі люди, вони прагнуть до ізоляції, до незалежності, вони часто здаються холодними і егоїстичними. І у них насправді може бути дуже мало таких от стосунків, тому що вони ж тримають людей на відстані витягнутої руки, так, аби не западати в якісь стосунки, аби не було боляче.
Ну, десь.
Бо якщо я відкриюсь, якщо я полюблю когось, мене ж можуть поранити, так як колись зробили мої батьки, так? І це мене дуже травмує. Ось, тому вони справді здаються такими холодними, емоційно відстороненими.
Угу. Але це от правда здаються, да?
Так.
Насправді там може бути вир якихось відчуттів, почуттів і таке інше. Проте в жодному разі вони не будуть виявлені або при такій дуже такому дуже добре вистроєному, вибудованому контакті, так, вони потім можуть трошечки-трошечки більше проявлятися.
Угу.
Угу.
Так. Ну, бо це ж такий захисний їхній механізм. Так, здаватися холодними і відстороненими, що їх там не можна якось вразити, якось зачепити. Вони так захищаються.
Угу. Угу.
Так, і так, четвертий тип – це тривожно уникаюча прив'язаність.
Ну і останнє, так?
Так, люди такого типу, вони тривожаться і уникають. Вони бояться бути занадто близькими або занадто далекими від там, своїх коханих або об'єкту своєї прив'язаності. І у них є дві протилежні потреби. Це належати, тобто любити і бути близькими з іншими, і виживати, ну, тобто захистити себе.
Угу. Угу.
Так? Ці люди можуть бути непередбачуваними, їх часто переповнюють емоції, так, на відміну від попереднього типу. Вони стикаються з великим внутрішнім конфліктом між бажанням близькості і спротивом їй. І вони можуть переживати в стосунках такі американські гірки. Ну, тому що, як правило, батьки виховують таких дітей, як вони задовольняють потреби. Ну, тобто дитина чогось потребує, вона якось там кричить, плаче, ну, сигналізує. Батьки можуть одного разу якось зреагувати, там, взяти на ручки, погодувати, а іншого разу зовсім не зреагують. І дитина взагалі не розуміє, що відбувається. І ось так вона виростає, і тому в неї ось цей конфлікт, що ніби я і хочу якоїсь близькості, але я і боюся. Ну, тобто, тому тривожно уникаюча така прив'язаність.
Угу. Угу. Да, дякую. От. Якщо ви раптом помітили, що ви як батьки десь якийсь момент пропустили, так? Ну і помічаєте або у себе, або у ваших дітей певний вид прив'язаності, що можна зробити з цим. Щодо дітей, Мені здається, що в будь-якому віці, ну, якщо вже дитина там не виросла і вже не живе окремо, да, можна, звичайно, формувати або більше уваги приділяти, да, тому потребам дитини, вислухати дитину, поговорити з нею. Це не нав'язливо, а давай з тобою поговоримо, тому що там я десь щось прочитав, і це треба, так? Це не тому, що треба, а тому, що я так хочу. Ну, налагодити свої стосунки з дитиною. І я буду приділяти хоча б там 10 хвилин уваги, але я її вислухаю, що важливо для неї, так? Крім того, не варто там, знаєте, там, якщо дитина потребує тілесного контакту, так, скільки б їй це було неважливо, скільки б вона цього не хотіла, давайте їй стільки, скільки ви можете. Ну, тут же теж можна і на себе трошечки спиратися, якщо у вас немає достатньої кількості ресурсу, щоб там обіймати її, так, ну, то скажіть, що я там тебе зараз обійму, але там пізніше ще раз обійму, так? І тут важливо дуже обіймати стільки, скільки вона хоче, скільки їй треба. От. І відпускає тільки дитина, пам'ятаєте, першою. От. Спілкуватися так більше, уважно слухати про потреби дитини, як і що вона говорить, і намагатися задовольнити цю потребу. Якщо ви не можете зараз її задовольнити, поговорити про це, проговорити це і створювати безпечне середовище для дитини, такий комфортний психологічний клімат для дитини в сім'ї, от, де б вона почувала себе безпечно, могла поговорити, розказати про все, що її турбує. От, ну і підтримувати дитину в будь-яких її там проявах, бажаннях, так?
Виконувати обіцянки, які даєте дитині.
Обов'язково. Обов'язково. От. Ну і спостерігайте, що буде далі. Пам'ятайте, що це процес, це не значить, що якщо ви там один-два рази це зробили і все цього буде достатньо, ні, в жодному разі. Навпаки, це якщо десь щось ви пропустили, то варто більше приділити цьому уваги і спостерігати, як буде. Да? Кожна дитина, вона індивідуальна, кожна людина індивідуальна. Да? В цьому плані ми не знаємо, кому якої потреби зараз в більшій мірі треба. Так? От.
Угу.
Спостерігайте і за собою, і за дітьми, і створюйте те безпечне середовище.
Не дивлячись ні на обставини, в яких ми зараз живемо, намагайтеся створити, ну, наскільки це можливо.
Так. Бо дійсно, ну, типи прив'язаності, вони ж можуть змінюватись з часом і бути різними там, у різних стосунках. Ну, це говорю саме про, ну, дорослих людей, зараз дорослим кажу, так, що якщо, наприклад, вам погано з партнером, то це може призвести до формування менш безпечного стилю прив'язаності. А якщо у вас ну, партнер ну, здоровий, у вас здорові стосунки, то це навпаки може більш ну, розвинути вашу прив'язаність безпечну, так? Але взагалі, ну, от, чому корисна психотерапія? Бо коли людина приходить до психолога, до психотерапевта, і саме там формуються такі от безпечні стосунки. Там, ну, психотерапевт, ну так, грубо кажучи, робить те, чого не зробили батьки. Він приймає людину, він її розуміє, він їй довіряє, і там формуються саме оці здорові стосунки і здоровий тип прив'язаності. Бо, ну, я все-таки за те, щоб ми починали із себе, так? Бо партнер, там шукати собі здорового партнера, це, ну, звісно, добре, от, але все одно, згідно з вашого типу прив'язаності, ви будете шукати собі саме, ну, от такого партнера, який схожий на ваших батьків, ну, як правило, це відбувається.
Звичайно. Це несвідомо, але ми якимось такими от внутрішніми, да, імпульсами, да, там, обираємо собі партнерів, так, от якихось в своє життя ми притягуємо, можна так сказати, так? Ну, тому важливо усвідомлювати, розуміти і пропрацьовувати те, що можна пропрацювати, так? Ну і для цього дійсно є психологи, психотерапевти, з якими можна це зробити безпечно, знайти свого і працювати.
Так.
Це все, що ми хотіли розповісти про прив'язаність, так, як вона формується, на що вона потім впливає, так, і чи можемо ми з цим щось зробити вже в дорослому житті. Звісно, так, можемо.